Всім привіт! Вирішила сьогодні так зробити, а то ви завжди бачите тільки, тільки мою розмовляючу голову. Сьогодні у мене так гарно волосся розпушилось. Ну, воно завжди так, то такий маска така у мене є. Так, що можу сказати? Зараз перейду на передній план. Трошки побачили мене в повний рост. Важу я багато, 100 кілограм. <laughs> Як там не крути, живіт наче не торчить, нічого не це, але я важу багато. Може, у мене м'язи важкі, а може я не знаю. Бо так я схудла. Наприклад, шуба, в яку я не влазила 2 роки тому, я влажу. Але вага на тих, ну, на вісах та 100 кілограм. <laughs> Зараз розкажу, що хотіла розказати. А хотіла я розказати те, що я подала на канадську візу. Я подала заявку, там вписала всі свої дані на візу в Канаду. Це мене так надоумила моя подружка, і вона з сім'єю хоче поїхати. Подружка з Познаню, там, де ми колись разом працювали. Вона там залишилась жити з чоловіком і дитиною. І ми з нею спілкуємося постійно. Вона мені дала відеоінструкцію, як подати заявку на візу в Канаду. Там система проста. Українець, українка, ну, хто може, подає заявку, потім треба записатись на подачу біометрії, це відбитки пальців, і здачу паспорта. А, фото ще там треба чи здати, чи зробити. І записатись на це треба. Я ще не записувалася, я тільки заявку заповнила. Ну і потім чекати, коли вони там скажуть відбирати паспорт. Так як я в Варшаві, то я думаю, що я можу не висилати поштою, а забирати самій. Може, там є вибір який, якби, оце така новина. А ще мені прийшов лист, от зараз я йду на пошту забирати лист. І я думаю, що то лист з того відділу для підтвердження неповносправності. Я не знаю, я не певна, що вони мені дали добро, завжди можуть причепитися, але маю надію, що дали. Що вони повинні визвати на комісію, і комісія повинна вирішувати це видача інвалідності, неповносправності і, ну, якби, чи підтвердження, я сама не знаю цю процедуру. Але якийсь лист є мені. Спеціально сьогодні трошки відпросилась з роботи, поробила вчора все там, що на перший час треба. І бо прийду на початку 10 години ранку, бо пошта відкривається в 8 годин ранку. А в вихідні потім вона не робить і якби не можу я чекати. Ось так от. Тому такі справи у мене. Так спалось добре, не хотіла вставати. Був такий сон мені, снився автобус, великий автобус. І я їхала з кимось, сиділи там, наче так місця, наче в самольоті. І потім я вийшла, і той керовця, ну як водій, теж вийшов, і я кажу, я хочу в туалет, але я боюсь, що ви поїдете, то давайте йдемо разом до туалету. І ми наче пішли, шукали, шукали, але так довго шукали, що коли вернулись, то пів автобуса вже не було, вийшли кудись. Оце таке. Може, то щось значить, може, то нічого не значить. <laughs> Бо сни бувають, що значать, але точно їх розгадати можна тільки тоді, коли вони вже збулись. Був колись у мене давно-давно сон, коли Зеленський балотувався в президенти, снилось мені, я тоді розповідала, що їхали ми в автобусі, Зеленський і я, і так вікно дивились в автобусі, і вдалечі були такі чорні торнадо, вихрі. Торнадо вдалечі, ну, далеко так, на горизонті.
А Зеленський мені дав каву. Ну і, коротше, все. Такий сон, може там щось ще, але це важно. І це був сон, предвісник війни. 100%. Оці чорні торнадо, вони. Тепер я розумію, що символізували. Але одразу так не зрозумієш, бо це є сон. Добре, буду допивати кави. Я завжди зранку слухаю радіо. А ще якийсь одногрупник снився, ну, там був такий один з жінкою. Він щось мені дивував, бо він жонатий, а якось так дивно поводився, такий трохи дивний. <laughs> Сьогодні приснився. Може, згадував разом з жінкою. Одногрупник. <laughs> Добре. На все добре. А вчора мені якийсь написав хлоп, там група знайомств, написав, що йому так погано, все болить. Ну, він чи на візку, чи я не знаю. Ну, я не знала, як його розважити, бо якби я написала, маю надію, що тебе допоможе Бог, бо ну що я можу зробити? Не знаю, як розрадити. Тут дуже багато чоловіків, да і у нас в Україні. Просто тут вони спокійно шукають собі пару на сайтах знайомств і одразу пишуть, що вони на візку чи там ще щось. Але в основному то з ними розмова не цікава, бо вони так тільки можуть розповідати, як у них болить, і все. А я не знаю, мені шкода, але я не знаю, що казати. Але в нього було написано, що він в відносинах. То я можу сказати, що чоловіки в незалежності від хвороб зостаються такими ж самими козлами, <laughs> як і завжди. Бо в нього написано було в відносинах і з дівчиною з якоюсь. А він мені тут уже пише. І взагалі нема різниці, чи він з хворобами, чи ні, чи старий, чи молодий, як той на букву Б, то нічого не зміниш.